Степановичу. Вельми шановний Цикуляк Михайло Степанович, висловлює вам щиру повагу та звертаємося до вас зі словами вдячності. У складі 128-ї окремої гірської штурмової Закарпатської бригади військової частини А-1556 проходить службу мешканець вашої громади, старший солдат Клим Руслан Ігорович. Під час виконання завдань у зоні бойових дій він неодноразово демонстрував витримку, відповідальність та високу мотивацію. Його рішучість, дисципліна та професійність сприяли успішному виконанню бойових завдань, спрямованих на знищення сил противника та оборони наших позицій. Старший солдат Клим Руслан Ігорович – гідний приклад патріота, готового до самопожертви заради України. Його поведінка та відданість справі є свідченням не лише родинного виховання, а й глибокого фундаменту національної свідомості, яка формується і всередині громади. Командувач частини звернений зі словами вдячності до батьків старшого солдата Клима Руслана Ігоровича водночас просить вас відзначити їх за сина, який доблесно боронить рідну землю в лавах Збройних сил України, та поширювати його приклад серед інших мешканців громади. З повагою, командир військової частини, полковник Ігор Будний. Це вже неодноразовий такий лист до нас надходив. Правда, дуже приємно, що командування відзначає таких хлопців. Переконаний, що багато є таких подвигів наших хлопців, які цей, але все ж таки тут дуже приємно, коли керівництво військової частини, командир це бачить і надсилають такі листи, щоб місцеві мешканці, ми тут в тилу знали про героїзм наших хлопців, які воюють. Не лише героїв, яких ми зустрічаємо на щиті, а тих, які насправді зараз нас боронять. Добре. Також у нас міжсесійний період святкували дні народження Москва Олег Ярославович, Ярошевський Андрій Миколайович, а також Головань Анатолій. Давайте привітаємо наших колег. Переходимо до нашого порядку денного. Це за основу чи це в цілому?
Це за основу.
А в цілому, не?
А в цілому після. Це
Отже, перше питання про затвердження звіту про виконання сільського бюджету за перше півріччя 2025 року. Друге про затвердження бюджетних програм на 2025 рік. Третє про внесення змін до бюджетних програм на 2025 рік. Четверте про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 2025 рік. П'яте про оплату праці фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб при КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради. Шосте про внесення змін до статуту КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради та затвердження його нової редакції. Сьоме. Звіт про роботу начальника земельного відділу та комунального підприємства Тростянецьке житлово-комунальне управління Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області.
Восьме. Про затвердження положення про службу у справах дітей Тростянецької сільської ради в новій редакції. Дев'яте. Про внесення змін до договору оренди з ТЗОВ «Гідробуд М». Десяте. Про внесення змін до структури та штатної чисельності працівників апарату та структурних підрозділів Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. 11. Про затвердження програми преміювання випускників закладів загальної середньої освіти Тростянецької територіальної громади, які здобули повну загальну середню освіту за результатами проходження НМТ у поточному навчальному році. 12. Про затвердження порядку зарахування відрахування вихованців у закладах дошкільної освіти Тростянецької територіальної громади. 13. Про закріплення території обслуговування за закладами дошкільної освіти Тростянецької територіальної громади. 14. Про затвердження положення про дошкільні підрозділи закладу середньої освіти. 15. Про внесення змін до структури та штатних розписів закладів дошкільної освіти Тростянецької територіальної громади. 16. Про внесення змін до статуту закладів дошкільної освіти Берізка, селища Липівка Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. 17. Про розгляд звернення Розвадівського СТ Миколаївкоспілки щодо безоплатної передачі у комунальну власність Тростянецької сільської ради території громадської будівлі в селі Суха Долина по вулиці Центральній, 38А. 18. Про розгляд заяв і клопотань фізичних і юридичних осіб із земельних питань. 19. Різне. Ставлю на голосування і прошу підтримати даний порядок денний за основу.
Бабій Володимир.
За.
Бурячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Сех Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
У мене є пропозиції до нашого порядку денного. Перше, зняти з порядку денного питання про розгляд звернення Розвадівського СТ Миколаївкоспілки щодо безоплатної передачі у комунальну власність Тростянецької сільської ради територіальної громади будівлі Суха Долина по вулиці Центральній, 38. Друге питання про затвердження програми преміювання випускників закладів загальної середньої освіти Тростянецької територіальної громади, які здобули повну загальну середню освіту за результатами проходження НМТ у поточному навчальному році, та про затвердження положення про службу у справах дітей Тростянецької сільської ради в новій редакції. Також до нас поступили ще нові питання на протязі того, коли вже я дав розпорядження доповнити порядок денний наступними питаннями: про надання одноразової грошової допомоги Корді ЛС. Друге – про створення юридичної особи публічного права служби у справах дітей Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області.
І питання поміняти місцями, викласти в новій редакції. Питання 12, 13 та 14 викласти в новій редакції, а саме про затвердження порядку зарахування, відрахування та переведення вихованців до комунальних закладів дошкільної освіти Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області для здобуття дошкільної освіти, про закріплення території обслуговування за закладами дошкільної освіти та дошкільних структурних підрозділів закладу загальної середньої освіти Тростянецької сільської ради та про затвердження положень про дошкільні підрозділи закладів загальної середньої освіти. Не знаю, чи щось зрозуміли, але...
Я внесу трохи уточнення.
Так, будь ласка, Володимир Іванович, бо це, я так розумію, це ще за результатами напрацювання комісії.
Дивіться, напрацювання комісії. Ми, правда, десь не публікували, коли та комісія наша була, то, але ну так воно є. Так, десь це відбулося 1 серпня наше засідання в 3-й годині, повністю був опрацьований порядок денний нашої узгодженої 64-ї сесії, щоб ви десь не лякалися, оця програма преміювання випускників закладів загальної середньої освіти, вона буде розглядатися в питанні про затвердження бюджетної програми на 2025 рік. Тобто її виокремили не окремо десь, а сховали там цей тому питанні про, ну, сховали так у лапках десь його, щоб ви розуміли цей. Затвердження бюджетної програми на 2025 рік. І питання оце є, що знімали з порядку денного затвердження положення про службу у справах дітей в новій редакції. Ну, виявилося, що замість цього питання буде розглядатися питання про створення юридичної особи публічного права, служба у справах дітей. Ну, розумієте, тобто служба у справах дітей буде ну, створена як юридична особа і будуть певні дії там в реєстратора вчинені, так я розумію, в зв'язку з цим всіма. Так. Ну це що? І тут бачу, що вартість харчування учнів перших і четвертих класів, воно знято десь зараз.
Так.
Тут, бо тут пише доповнити десь, а воно, ну, пропонується зняти в тому числі. Тому я не знаю, як ми за всі поправки вже десь його проголосуємо до порядку денного. Михайло Степанович, пакетом за всі поправки десь його, так?
Я думаю, що так.
Ну це ваші, то, що ви зачитали. Тільки що, друзі, відбулося ще засідання нашої комісії десь, бо ще доопрацьовували питання про затвердження положень про заклади дошкільні заклади, заклад дошкільної освіти.
Так.
Там всі доповідала Леся Іванівна, воно було на допрацюванні. І ми ще одне питання десь Напрацювали, це про створення етнографічного простору на базі Народного дому села Бродки та перенесення бібліотечного фонду і матеріально-технічної бази бібліотеки села Бродки Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Це поступило клопотання на розгляд комісії від відділу культури, туризму, молоді, спорту, інформаційної політики. І клопотання на клопотання директора Народного дому села Бродки. Ну, комісія ну як, лояльно до цього десь ставиться, то потрібно розвивати такі моменти і рекомендовано проект рішення плюс до порядку денного нашої сесії.
Ну, не...
Добре.
Можна, я ще хочу сказати, доповнити, Володь, можна я дивіться, я хочу сказати, що ну, то, що так не робиться, це інше питання.
Дякую.
А діло в тому, що як тут іде в преамбулі, ссилається відповідно до статті 26 закону про місцеве самоврядування, ця стаття звучить, що належить до виключної компетенції сесії сільської ради. Воно не підпадає. І я вважаю, що це рішення воно є сире і воно юридично неправильне.
А ми допрацюємо його десь все.
Ну, ми маємо голосувати, що ми маємо допрацьовувати? Ми повинні стикатися на підстав.
Що голосувати? Ви маєте проект рішення чи ні?
Немає. Ну так воно подано за годину до сесії. Я вважаю, що його...
Але ж є рекомендація комісії розглянути.
Саша, ну дивіться, ми розглянули, ну, Михайло Степанович, подивіться, ось є віза ваша на розгляд регламентної комісії.
Ну, питань немає. Питань немає. Але
Ми працюємо, є ваша віза, ми розглядаємо то все.
воно не відповідає.
І зараз ми голосуємо за порядок денний плюс пропозиції до
Так.
Ну,
порядку денного. Тому, друзі, ну не етично є десь починати ревізію якусь, що там щось воно не так, там і все решта десь.
Колеги.
Це є це культура десь в кінці кінців.
вибачте, мені...
Ну чого ви десь?
Я відповідаю.
Володимир Євгенович, погоджуюся. Я ставлю на голосування мої пропозиції і пропозицію депутата щодо включення даного питання. Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Чи є в когось ще запитання? Будь ласка, але до порядку денного, по суті, пропозиції, бо ми ще не затвердили.
До порядку денного, по суті.
Тоді ставлю на голосування затвердження порядку денного в цілому.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола.
За.
Мончак.